Друзі, всім привіт, всім добрий день. З вами я, Олександр Харченко. Ви на моєму YouTube каналі. Як і обіцяв, п'ятнадцятого лютого я виставляю лотерею розіграш для бджолярів, для наших клієнтів, для наших підписників, просто для тих, хто зайшов на наш канал. Подивіться, яку красу сьогодні подарував нам Господь Бог. Учора у нас ще нічого не було, а сьогодні вже накидало п'ятнадцять сантиметрів сніжку. Бачить Господь Бог, що важко нам, важко Україні, не достає вологи в нашій, в нашій регіоні, бідненька пшеничка, тому і послав нам такі щедроти. Краса на пасіки неймовірна. Але перейдемо до нашого з вами запиту. І перейдемо до нашої лотереї. Зараз я вам покажу п'ять гарних призів, які я для вас приготував. Отже, по наростаючій. Головний приз – це чотирьохрамочна медогонка від А В В сто з нержавіючої сталі, поворотними касетами, гарна, класна медогонка, запакована, стоїть в транспортному положенні, це до неї стоять ножки. Я вам прикріплю зараз скрін, як вона виглядає. В середньому там їхня ціна від шести до восьми тисяч, від шести з половиною до восьми тисяч у різному інтернет-магазині. Другий подарунок – це матка штучного запліднення з нашого точку, яка коштує у нас дві тисячі гривень, перевірена на розплід. Відправка буде у кінці червня. Е, якщо хтось виграє цю матку, ми відправимо таку візиточку з моїм підписом, щоб ви знали, що ви виграли і будете чекати маточку у сезоні. Третій подарунок – це пачка вощини від торгівельної марки BeeWorld. Е, зараз на відео ви бачите трьохсоту вощину, але якщо вона вам не потрібна, ви можете вибрати або двісті тридцяту, або сто сорок п'яту. І виробник напряму вам відправить, е, пачку вощини таку, як вам потрібно. Четвертий лот – це така гарна куртка-маска від ULEY IN, і до цієї куртки-маски ще буде футболка. Подивіться, гарна якість, гарна фурнітура, класно розташовані кармани, дуже класна якість, дуже приємна на дотик, сам такою користуюся. І хто виграє, буде дуже задоволений такою курткою. Також розмір е, куртки з маскою і футболки ми уточнимо у той людини, яка виграла, і відправимо той розмір, який вам потрібен. П'ятий лот — це бджоломатка Бакфаст з нашого лісового облітника, котра коштує в нас вісімсот п'ятдесят гривень. Також відправка буде на кінець червня. Отже, умови дуже прості, але уважно їх послухайте. Що для цього потрібно? Потрібно купити один білет. Один білет коштує менше стакана кави п'ятдесят гривень. Один білет п'ятдесят гривень, два білета сто гривень, три білета сто п'ятдесят гривень і так далі. Чим більше білетів, тим більше шансів на виграш. Обов'язково при поповненні в коментарі пишіть свій номер телефона. Номер телефона, е, якщо не напишете номер телефона, ми не зможемо з вами зв'язатися. Повторюся ще раз, розіграш відбудеться дев'ятнадцятого лютого в середу вечором е, у прямому ефірі. Додатковий час я вкажу в своїй групі клієнтів в Viber матки Buckfast точка ю а. Посилання також є в першому коментарі. Повторюся, всі гроші, які ми з вами зберемо з цих подарунків, підуть на потреби нашим хлопцям. Потреби ростуть кожного дня. Зараз зима, холодно, потрібно і грілки, і каски, і різні речі для наших хлопців, які нас з вами боронять. Є запит на дрон. В общем, будемо робити з вами спільну гарну справу. Друзі, бажаю вам успіху лотереї, а також прошу вас робити репост цього відео. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на наш канал. Е, з спільними зусиллями ми зробимо з вами гарну справу. А також хочу передати всім хейтерам та тим людям, до яких закралися погані думки стосовно цієї лотереї, вам також вітання. Слава Україні, слава З С У. Погнали!